Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну тридцятьма двома ударними Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито двадцять дев'ять ударних Б П Л А у Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській, Полтавській, Сумській та Дніпропетровській областях. Внаслідок протидії РЕБ три ворожі безпілотники локаційно втрачено, попередньо без наслідків. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Зранку ворог завдав удару по місту Херсон. Пентагон уклав контракт із «Боїнг» на виробництво бомб для України. Компанія отримала контракт на постачання бомб малого діаметра на суму шість цілих дев'ять десятих мільярда доларів, що будуть профінансовані відомством. Відомо, що роботи триватимуть до дві тисячі тридцять п'ятого року і включають поставки для іноземних військових замовників, таких як Японія, Болгарія та Україна. З першого жовтня в Україні діють обмеження на перекази грошей між банківськими картками. ен бе у встановив ліміт сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для операцій по рахунках фізосіб. Обмеження діють на перекази за усіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку, терміном у шість місяців до квітня дві тисячі двадцять п'ятого. першого жовтня Україна відзначає День захисників та захисниць. Президент Володимир Зеленський привітав українських героїв зі святом. Рівно о дев'ятій годині ранку на головних дорогах Києва, Харкова, Львова, Миколаєва та інших містах українці зупинились на хвилину мовчання вшанувати пам'ять воїнів, які полегли за свободу та незалежність України. Уночі Ізраїль вдарив Б П Л А по столиці Сирії Дамаск. Про це повідомили у Міноборони Сирії. Ціллю удару по місту була зустріч лідерів Хезболи та корпусу вартових ісламської революції. Сирійці переконують, що їхня П П О перехопила більшість ворожих дронів та ракет.